Всім доброго вечора. Давно не було відео, був зайнятий на роботі, багато роботи. Так, дивіться, що нове з'явилося. Деякі автозапчастини з'явилися. Ще в мене є, я переберу, вони нові. Так, давайте почнемо з автозапчастин. Дивіться, є такий генератор, новий. Це йде А С, номер А нуль один двадцять сім. Б'єте в інтернеті, буде видно до якої, до якого автомобіля. Здається, Мультиван Т п'ять. дванадцять вольт дев'яносто ампер. Він повністю новий. Все, я його перевіряв, завозив е, нас фірма є, яка займається ними. Все, він повністю, повністю новий. За нього буде ціна тисяча шістсот гривень. Дешевше, ніж ринок. Далі. Є отакий насос гідроусилителя. Бачите, як він цікавий, всередині шестеренник. Чути, як він, ну, качає. Дивіться, це йде фірма Mail. Чи Mail, чи Mail. Отакий номер. сто чотирнадцять шістсот тридцять один нуль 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 сім. нуль сім двадцять чотири. Так, перебили нас. Так, отакий гідроусилитель. Mail, Mail сто чотирнадцять шістсот тридцять один нуль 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 сім. нуль сім місяць, двадцять четвертий рік. сто десять бар пише на ньому. Отакий форм-фактор на ньому, все. За нього буде тисяча двісті гривень. Повністю новий. Далі. Такі ключі є, дивіться. По сорок гривень. Далі, така викрутка радянська, сорок гривень. Такі ножі є, гляньте. Розміри сто двадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять товщина. двісті п'ятдесят гривень за три штуки. Далі, трубки. Я кажу, що це для СОЖ. вісімдесят, вісімдесят сантиметрів довжина, шістдесят гривень, шістдесят сантиметрів довжина, п'ятдесят гривень. І отакі радянські. З однієї сторони різьба, ця жорстка. А з другої сторони немає різьби. Ці по сорок гривень будуть. Далі, такі ножки є, дивіться. Ця різьба йде у нас М дванадцять. Продається комплектами по чотири штуки. За чотири штуки буде сто гривень. Тобто, раз сто гривень, два сто гривень, три сто гривень, чотири сто гривень, п'ять сто гривень. Далі, отакий, щоб робити рядки, хто садить щось. сорок гривень. Так, набір колес. чотири колеса, отак, п'ятдесят гривень раз, п'ятдесят гривень два. По п'ятдесят гривень. Підшипники, дивіться, от ціни. двісті десять сто п'ятнадцять гривень, двісті дев'ять сто десять гривень, двісті вісім вісімдесят п'ять гривень, двісті сім сімдесят гривень. двісті шість сорок сім гривень, двісті п'ять тридцять п'ять гривень, двісті чотири тридцять п'ять гривень, двісті три двадцять п'ять гривень, двісті два двадцять три гривні, двісті один двадцять гривень і двісті двадцять гривень за штуку. Якість хороша, це Китай, виготовлений під замовлення України. Була в нас фірма, вона розпалась. Так, далі. Радянські розетки під євроштекер по п'ятнадцять гривень.
Так, далі такі щітки ще є, в мене залишились. Посадка F двадцять два, двадцять два міліметри, сорок п'ять гривень за штуку, так сто п'ятдесят. Так, камішки покажу вам. <clears throat> Камішки абразивні. сорок на двадцять п'ять, е, сорок на тридцять п'ять на десять. Отакого плану. двадцять п'ять гривень. сорок на сорок на шістнадцять. тридцять гривень. тридцять один на двадцять п'ять на дев'ять. Отакого плану. По п'ятнадцять гривень. Далі залишилось два камня. Дивіться, сто п'ятдесят на шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Такого плану. Був чотириста, буде триста п'ятдесят. Далі сто сімдесят п'ять на шістдесят на тридцять два. Був п'ятсот, буде чотириста. Він такий розовий. Так, калібри. Питайте калібри, які вас цікавлять. Дивіться, наприклад, М шістнадцять, М чотирнадцять по десять гривень. Кільця по п'ять гривень. Отакий М сорок вісім на один прохідний. тридцять гривень буде. Отакий, дивіться. сімдесят два прохідний. Бачите, гладкий. Був двісті гривень, буде сто гривень. Далі. М двадцять сім на півтора, двадцять п'ять гривень. Один дюйм, о, одна друга дюйма, трубна, двадцять п'ять гривень. Далі є отакі, дивіться, приспособи. Я думаю, що це для, коли труба є тріщина, вона так розжимається, одною рукою незручно, і зажимає, де труба тріснула, щоб вода не текла. Вони будуть два штуки сто гривень. Так, далі що вам показати? Так, є такий гідроциліндр. Дивіться. Отакий гідроциліндр. Шток двадцять, зараз, ще раз. двадцять міліметрів. Отак він має приблизно тридцять-тридцять п'ять мілі-, е, сантиметрів хід. За нього буде триста гривень. Все, пишемо на Viber. Viber мій нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякую.